Останній виток розвитку броні американського піхотинця – жилет Modular Scalable Vest, або скорочено M S V, від компанії K D H у другій генерації. Жилет є наступним розвитком бронежилету після U T V четвертої генерації і входить до комплексу захисту американського піхотинця, який складається з балістичного захисту або балістичних шорт просто в народі, який забезпечує захист стегон та пахової зони, самого бронежилету, балістичного боксу, в який інтегрована вже захист ключиці, плечей і шиї, і шолому Viper від компанії Galvion, яка є підрозділом компанії Revision. А бронежилет M S V має наступні відмінності від U T V четвертого покоління. Це ще зменшену вагу за рахунок використання таких матеріалів, як Tegris, та балістичного захисту від Honeywell. Так, в цілому повторює концепцію жилету U T V за рахунок чотирьох точок кріплення на фастексах зі стальними тросами і систему скиду, як у U T V четвертої генерації, коли ви смикаєте за клапан, і жилет розпадається. Жилет вже зроблений за образом і подобієм комерційних бронежилетів, і він більше про зручність, про комфорт для піхотинця. Він вже має демпферні накладки і в цілому вже ближче до таких виробів, як від Ferro Concept та Karai Precision. І балістичний захист реалізований за рахунок внутрішніх балістичних майок передньої та задньої та балістичних вставок по боках. Ще дуже крута відмінність цього бронежилету – це те, що балістичні майки дістаються і можуть бути використані як окрема плитоноска, в яку так само вставляються плити. І з одного бронежилету ви можете зробити один бронежилет і ще окрему плитоноску і використовувати як окремо. По американській специфікації цей балістичний пакет, який ви можете зібрати в окрему плитоноску, рекомендується до використання при їзді в броні або в гелікоптерах.